Мене звуть ЄВГЕН В'ЮНЕНКО. Я засновник компанії «Алютат».
Хочу подякувати компанії «Алютат» і всій його команді, також керівнику в лиці Євгена В'юненка за цікавий продуктивний день в рамках ALUTAT Ukrainian Tour. Багато цікавих новинок, які будемо використовувати в своїй роботі. Також раджу всім використовувати продукцію «Алютат».
Побував на Алютат тур. Мені дуже сподобалось, дізнався багато чого нового. Всім советую завітати і замовляти алютати компанії.
Доброго дня, мене звати Володимир, комерційний директор компанії Moonlight. Відвідав майстер-клас компанії «Алютат». Було дуже цікаво, пізнавально. Презентували багато корисних новинок, які буде нашим дилерам дуже цікаво використати в своїй роботі. Дякую.
Да, дякую компанії «Алютат». Дуже сподобався захід. Дуже пішов на користь, звісно, багато нової продукції побачив для себе, для своєї компанії. Я думаю, що ще буде нова. Кар'єрного росту вам та процвітання.
Сьогодні ми знаходимося на ALUTAT Ukrainian Tour. Це український виробник профільних систем. Давно працюємо з цим виробником, задоволені. Сьогодні приїхали побачити новинки, дізнатися трошки більше про те, що вже знаємо. Радимо усім приїхати, дізнатися щось нове, поділитися своїм досвідом, познайомитися з колегами та отримати нові враження.
Сьогодні ми відвідали ALUTAT Ukrainian Tour та отримали дуже багато класних вражень, кучу емоцій, та нам все сподобалось.
Хмельницький, ви неймовірні! Дякуємо, що прийняли нас. Дякуємо всім, хто став учасником ALUTAT Ukrainian Tour.